Вистави українською мовою показують в Австрії. Аматорський театр «Мрія» створений українцями. Вистави тут виключно українською мовою, а для іноземних глядачів додаються субтитри. Такі театральні постановки знайомлять австрійців із українською культурою. А більше нам розкаже Ольга Борова, голова громадської організації «Українська культурна платформа в Австрії». Вітаю вас!
Я вас вітаю.
Розкажіть нам більше про створення театру, як виникла загалом ідея?
Ідея створення театру виникла у 2022 році, коли в той час ми всі перебували у важкій депресії, ми всі збиралися додому, ми всі чекали, коли закінчаться бойові дії, ми думали, що ми тут на місяць, на два, і були всі на паузі. Було дуже важко і дорослим, і дітям. Зокрема, моя донька, вона підліток на той момент, вона дуже хотіла додому, дуже хотіла в своє життя і хотіла повернутися в театральну студію, де вона займалася у Києві. І щоб якось її розрадити, якось відволікти, я звернулася до дівчини-волонтерки, яка сама родом з Естонії, але дуже багато допомагала українцям з цією ідеєю. І саме Ане, так звуть цю дівчину, вона допомогла в організації, в пошуках приміщення, в налагодженнях зв'язків з місцевими австрійцями. І потім ми дали оголошення: будь ласка, хто хоче грати в театрі, будь ласка, приходьте. І прийшли люди. Боже, то неймовірні люди. То люди з різних куточків нашої країни, з різними життєвими історіями, з різним досвідом, але всіх нас об'єднувало бажання творити, бажання через творчість не дати собі та іншим потонути у тій біді, яка нас накрила всіх. Так і створили ми наш аматорський український театр у місті Вінер-Нойштадт, Нижня Австрія.
А скільки загалом акторів і хто саме бере участь у виставах?
Наш театр об'єднує різні покоління. Наприклад, у постановці, яку ми зараз граємо, «Снігова королева» за версією українців у Австрії, самій молодшій актрисі 5 років і є актори, яким 50+. Театр взагалом налічують більш як 20 осіб. В постановці «Снігова королева» грають 17 акторів, але є люди, які відповідають за звук, за світло, за проектор, за декорації. Ну, тобто це більше 20 осіб.
Ми граємо вистави українською мовою з перекладом на німецьку. Тим самим ми знайомимо ще й австрійців з нашою культурою, показуємо, які талановиті українці, які ми талановиті, досвідчені, які ми освічені.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам, дякуємо вам. Запрошуємо вас на виставу «Снігова королева» по версії українців в Австрії. Завтра відбудеться вже третій показ цієї вистави.
А нашим глядачам нагадуємо, з нами була Ольга Борова, голова громадської організації «Українська культурна платформа в Австрії».